Ви коли-небудь відчували, що ваші власні гроші раптом перестали вам належати? Це дивне відчуття, ніби ви працюєте, заробляєте, а хтось інший вирішує, як ними розпоряджатися. Саме так почалася моя історія того вівторка. Телефонний дзвінок, різкий голос невістки і звинувачення в тому, що я змінила пароль від картки. Чесно, я навіть не очікувала, що звичайна зміна пароля викличе бурю в нашій сім'ї. Але ця ситуація не лише про картку, вона про межі. Про те, як легко люди звикають до нашої допомоги і як боляче реагують, коли ми раптом нагадуємо: це наша праця, наші ресурси. Я впевнена, що кожна мати, яка колись підтримувала дорослого сина, відчує тут знайоме щемке відчуття. Далі події розгорталися так швидко, що я навіть не встигла зробити ковток чаю. Син увірвався в дім, його очі палали обуренням, а в кімнаті можна було відчути напругу, наче перед грозою. З цього моменту почалася розмова, яка змінила не лише пароль на картці, а й наші стосунки назавжди. І саме про це я хочу вам розповісти, не просто щоб поділитися своєю історією, а щоб показати, як важливо відстоювати свої кордони і водночас не втратити сімейне тепло. Повірте, це історія, яку ви захочете дослухати до кінця. Дзвінок пролунав різко, немов грім серед ясного неба. Невістка Оксана говорила різко і звинувачувала свекруху у тому, що та змінила пароль до банківської картки, і тепер вона не може нічого купити. В її голосі було відчуття образи, ніби це право, а не чужа допомога. Тут є глибокий урок. Коли люди звикають до нашої підтримки, вони починають сприймати її як належне, а коли ми ставимо межі, замість подяки отримуємо обурення. Це як позичити комусь машину, а потім вислухати претензії, коли просиш повернути ключі. Така ситуація змушує замислитись, наскільки ми контролюємо те, що будуємо роками. Якщо дозволяти іншим витрачати наші ресурси без міри, то вони швидко перестануть бачити цінність цих ресурсів. Відома фраза каже: «Хто керує грошима, той керує ситуацією». Якщо ми не встановимо межі, хтось зробить це замість нас, і не факт, що нам це сподобається. Дзвінок Оксани – перший сигнал того, що настав час захищати власний простір і вчитися говорити «ні». Через кілька хвилин двері різко розчахнулись, і до хати зайшов син Марко. Його кроки були важкими, а погляд похмурим. Атмосфера змінилася миттєво, наче хтось вимкнув затишок. У такі моменти навіть знайома кухня починає здаватися чужою. І це важливий момент. Дім має бути місцем миру, а не полем бою.
Коли цей мир порушують, нам треба навчитися його відновлювати. Спокійно, але впевнено. Мати стояла на місці, серце билося швидше, але вона вирішила залишатися спокійною. Вона ще не знала, чи ця розмова стане спробою порозумітися, чи перетвориться на бурю. У повітрі висіла напруга, яка змушувала чекати наступних слів. І ці слова вже були на підході. Марко розкрив рота, і розмова розпочалася. В хаті було тихо, тільки годинник на стіні відраховував секунди. На дворі був звичайний вівторок, друга година дня, але атмосфера в домі Ганни, матері Марка, змінилася миттєво. Важкі кроки наближалися до кухні, і кожен із них лунав, наче удари барабану. Вона знала, зараз відбудеться розмова, якої уникати не вийде. Іноді в житті настають моменти, коли треба приймати виклик, навіть якщо серце хоче сховатися. Марко зайшов до кімнати різко, з такою енергією, що навіть кішка, яка дрімала на лаві, схопилася й утекла під стіл. Це був не просто прихід сина, це був його протест. Ганна помітила, що він навіть не роззувся, і в цьому жесті було щось символічне. Коли людина не знімає взуття, вона немов показує, що прийшла не в гості, а на бій. В її домі тепер вирішувалося питання не лише про картку, а й про повагу. Важливо усвідомлювати, що місце, де ми живемо, це не просто дах над головою, а простір, який має бути безпечним для нашого серця. І якщо хтось приходить із бурею в душі, треба мати силу витримати цю бурю. Ганна глибоко вдихнула, відчула аромат сушених трав, що висіли під стелею, і на мить це її заспокоїло. Ці дрібниці, запахи, звуки, тепло печі нагадують, що навіть у конфлікті є місце для миру. Але очі Марка палали. Він не прийшов просто поговорити. Він прийшов вимагати пояснень. І в цей момент Ганна відчула, що настав час поставити все на свої місця. Вона вирівняла плечі, готова почути перші слова звинувачення, адже знала. Попереду ще гарячіша дискусія, де треба буде знайти рівновагу між любов'ю і справедливістю. Марко не змусив чекати, його голос пролунав відразу, наче постріл. Він почав дорікати матері за те, що вона змінила пароль від картки, не попередивши нікого. Слова сипалися швидко. З кожним новим реченням у кімнаті ставало тісніше. Це не було спокійне питання. Це була вимога. У таких моментах важко залишатися холоднокровним, але саме тут і перевіряється наша внутрішня сила.
Оксана, його дружина, стала головним аргументом. Вона опинилася в магазині на касі, і картка не працює, сказав він. Для нього це було приниженням, ніби мама зумисно поставила його сім'ю в незручне становище. Ганна відчула, як серце стискається, але вирішила не піддаватися емоціям. Адже якщо відповідати гнівом на гнів, полум'я лише розгориться ще сильніше. Тут є важлива життєва мудрість: не кожна сварка варта нашого миру. Часто люди приходять до нас не з проханням, а з емоцією, яку хочуть на когось вилити. І якщо ми приймаємо її без фільтра, ми теж стаємо частиною цієї бурі. Ганна знала, що її завдання – не зламатися і не дати розмові перейти в крик. Вона зробила глибокий вдих і підняла очі, щоб подивитися сину прямо в обличчя. Напруга росла, і в повітрі ніби потріскували іскри. Марко стояв, зчепивши руки в кулаки, наче чекав на опір. А Ганна вже відчувала, що настав момент сказати своє слово – спокійно, але твердо. Вона мала пояснити, чому вчинила саме так, і, можливо, вперше в житті дати зрозуміти, що її рішення не підлягають обговоренню. Ганна стояла рівно, наче стара тополя, що витримала не одну бурю. Вона спокійним голосом сказала: «Марку, це моя картка і мої гроші. Я маю право змінювати пароль, коли вважаю за потрібне». Її слова прозвучали як ковток холодної води. Вони ніби охолодили гарячу атмосферу. Тут важливо розуміти, коли ми пояснюємо свої межі, ми не просимо дозволу, ми заявляємо про свою гідність. Марко ж не здавався. Він кинув їй у відповідь звинувачення в жадібності, мовляв, хіба важко було залишити все, як було. Для нього це було не про картку, а про відчуття контролю. Коли люди втрачають можливість впливати на щось, вони часто сприймають це як втрату влади над своїм життям. Але тут настав момент, коли Ганна мала показати – справжня любов не означає повну відмову від власних кордонів. Напруга між ними відчувалася в кожному русі. Марко ходив по кухні, наче лев у клітці, а Ганна трималася за край столу, щоб не втратити спокою. У таких ситуаціях варто пам'ятати – той, хто зберігає рівновагу, керує розмовою. Ганна знала, що якщо вона зараз підвищить голос, ця суперечка перетвориться на сварку, яка залишить рани надовго. Вона тихо, але впевнено сказала, що більше не дозволить витрачати гроші без її відома. Це було не про гроші, а про повагу до праці, якою вони зароблені. І хоч ця розмова була болючою, вона відкривала двері до ще більш складних тем, які давно назрівали між ними. Марко не збирався зупинятися. Тепер він почав перераховувати витрати, які бачив у виписці. Великі суми на косметику, одяг, ресторани. Він говорив швидко, ніби звинувачував матір у зраді. Для нього ці покупки були доказом того, що гроші витрачаються неправильно.
Але Ганна слухала мовчки, а в її погляді була втома. Вона знала, скільки разів допомагала йому, оплачувала навчання, допомогла з першим внеском на квартиру, підтримувала, коли він тільки починав життя самостійно. Тут важлива думка. Коли ми постійно допомагаємо, люди звикають і починають вважати, що так буде завжди. І коли одного дня ми змінюємо правила гри, вони відчувають шок. Ганна згадала всі ті роки, коли працювала без вихідних, щоб у Марка було майбутнє. Вона не шкодувала про це, але тепер настав час вимагати взаємної поваги. Допомога – це подарунок, а не обов'язок. Її голос став твердішим. Вона сказала, що більше не дозволить із нею говорити зневажливо, особливо у власному домі. Це була межа, яку вона намалювала чіткою лінією. І тут є урок для кожного. Якщо не навчитися ставити межі, життя поставить їх замість нас, але набагато болючіше. Марко замовк на мить, немов ці слова застали його зненацька. У кімнаті запала тиша, яку можна було різати ножем. Здавалося, навіть годинник на стіні став цокати повільніше. Але Ганна знала, що це ще не кінець. Попереду головне питання. Чому все відбувалося таємно, вночі, без жодного попередження? І ця розмова ось-ось почнеться. Ганна, все ще стоячи рівно, запитала тихим, але проникливим голосом. «Марку, поясни по-людськи, чому все було зроблено вночі без жодного слова?» В її голосі не було крику, лише суміш болю і прагнення зрозуміти. Вона розповіла, що переглядала банківські виписки і знаходила витрати, про які її ніхто не питав. Їй було важливо не лише знати, куди йдуть гроші, а й відчувати, що її поважають. Марко зітхнув і спробував пояснити, що, мовляв, вони обговорювали ці покупки раніше, просто вона не пам'ятає. Але для Ганни це було наче холодний душ. Вона відчула, що їхні реальності не збігаються. Для нього це буденність, а для неї вперше почути. Іноді так буває у стосунках. Одна людина думає, що все зрозуміло, а інша вперше дізнається про проблему. Цей момент став переломним. Ганна раптом усвідомила, що мова йде не лише про гроші, а й про її місце у власній сім'ї. Якщо вона не поставить крапку зараз, її голос і надалі ігноруватимуть. Це стосувалося не лише картки, а й загальної динаміки відносин. І тут є урок. Іноді ми повинні вимагати не лише пояснень, а й нового рівня взаємоповаги. В повітрі зависла пауза, наповнена невимовленими словами. Марко відвернув погляд, і здавалося, що ось-ось вибухне нова хвиля емоцій. Ганна відчула втому, але водночас і внутрішню рішучість. Вона знала, що після цієї розмови їй потрібно буде відновити рівновагу, і цей шлях почнеться вже за кілька хвилин. Марко різко розвернувся і вийшов з дому, залишивши за собою відчинені двері.
Холодний подих вулиці пройшов по кухні, наче нагадавши, що суперечка ще не закінчена. Ганна стояла кілька секунд нерухомо, а потім повільно опустилася на стілець. Її тіло відчувало втому, а серце билося швидше, ніж зазвичай. Сварка висмоктала сили, але не забрала її гідності. Вона знала, щоб заспокоїтись, треба повернутись до простих речей. Ганна взяла каструлю, поставила воду і почала готувати борщ. Запах лаврового листя та свіжого часнику наповнив кухню і став справжньою терапією. Є щось особливе в приготуванні їжі, це як повернення контролю над власним життям. Навіть психологи радять робити рутинні дії, щоб знизити рівень стресу. Ганна витирала стіл, розкладала посуд, і ці дрібні дії наче повертали душевний спокій. Вона пригадала, як ще в дитинстві її бабуся говорила: коли серце болить, тіло працює і біль стає тихішим. І справді, що більше вона рухалася, то легше ставало на душі. Ці кілька хвилин тиші допомогли їй зібратися з думками і не дати гніву перетворитись на образу. Проте десь у глибині вона відчувала порожнечу. Це була не просто сварка, а тріщина у стосунках із сином. І хоч аромат свіжого борщу грів душу, Ганна розуміла: попереду її чекають ще важчі роздуми про те, як усе дійшло до цього. Сидячи на кухні, Ганна почала згадувати, яким був Марко в дитинстві. Він завжди був добрим і уважним хлопчиком, який ніколи не забував обійняти маму перед сном. Вона бачила перед собою малого хлопця, який приносив із двору перші весняні квіти і ставив їх у кухонну банку. Ці спогади були теплими, але водночас болючими, адже вони нагадували, як далеко вони відійшли один від одного. Вона пам'ятала, як важко працювала, щоб дати йому освіту і шанс на краще життя. Вони були командою. Вона – опора, він – мотивація. Ганна вставала вдосвіта, працювала на ринку, економила на собі, щоб він мав книжки й теплі черевики, і щоразу, коли вона бачила його успіхи, серце співало. Це був час, коли їх єднала спільна мета. Але все змінилося після його весілля. Оксана спочатку була теплою й усміхненою, легко влилася в родину. Вони разом готували недільні обіди, сміялися за одним столом, ділилися планами. Здавалося, це початок нової щасливої сторінки. Але з часом дрібні непорозуміння почали накопичуватись, як сніг перед весною. Ганна відчула, як у грудях защеміло. Вона не хотіла втрачати сина, але й не могла жити, дозволяючи іншим керувати її життям. Попереду було важке рішення – як відновити баланс у сім'ї, не руйнуючи зв'язок із Марком. Перші роки подружнього життя Марка й Оксани були справжнім святом для всієї родини. Ганна пам'ятала, як вони збиралися на недільні обіди. Великий стіл, гарячі вареники, узвар і сміх, який лунав у хаті до вечора.
Вони сиділи разом, обговорювали плани на майбутнє, мріяли про дітей і новий будинок. У ті моменти здавалося, що все йде правильно, що сім'я стає лише міцнішою. Але поступово атмосфера змінилася. Оксана почала уникати довгих розмов, а Марко приходити рідше. Замість спільних вечорів з'явилися короткі візити, у яких відчувалася напруга. Ганна намагалася робити вигляд, що нічого не помічає, але всередині розуміла – між ними росте невидима стіна. Так починаються кризи, не з великих конфліктів, а з дрібних тріщин. Вона пригадала, як одного разу під час обіду Оксана різко сказала, що в неї свої погляди на життя і що старі методи виховання більше не працюють. Ці слова були сказані спокійно, але в них відчувалася відстань. Це був момент, коли Ганна зрозуміла, що тепер вона вже не головна жінка в житті свого сина. І прийняти це було важко. Проте вона знала, у кожній родині є вибір або дозволити образі роз'єднати, або знайти шлях до нового формату стосунків. І хоч у серці Ганни було боляче, вона відчувала, що ще не пізно все змінити. Їй залишалося знайти спосіб поговорити з Марком і Оксаною так, щоб вони почули її, а не лише її слова. Ганна дивилася у вікно, де повільно танув сніг, і думала про те, як усе змінилося. Раніше її дім був місцем, де панував сміх і тепло, тепер же він став полем битви за повагу. Вона не звинувачувала Оксану повністю, знала, що кожна молода жінка хоче відстояти своє місце в сім'ї. Але водночас Ганна відчувала, що її власний голос не може бути заглушений. Її роздуми привели до важливого висновку – не можна повертатися у минуле, можна лише будувати нове майбутнє. Вона вирішила поговорити з Марком не як мати, яка читає нотації, а як людина, яка хоче миру. Це вимагало сміливості, але вона була готова ризикнути. Адже найгірше – це дозволити мовчанню стати постійним гостем у домі. Ганна взяла до рук зошит і почала писати листа. Не щоб відправити його, а щоб розкласти по поличках свої думки. Вона описала все – свої страхи, свою втому, свою любов до Марка і навіть розчарування в його вчинках. Писати було боляче, але з кожним словом вона ніби знімала тягар із серця. Так іноді і варто робити. Якщо важко говорити, почніть із того, щоб написати. Коли лист був закінчений, Ганна відчула дивний спокій. Вона знала, що розмова попереду буде непростою, але тепер вона була готова. У дверях ще відчувався холод від нещодавньої сварки, але всередині її дому знову запалювалося тепло. І, можливо, саме з цього моменту почнеться новий етап їхньої родини. Тепер ваша черга замислитися. Чи були у вашому житті моменти, коли ви дозволяли іншим переступати ваші межі? Можливо, ви мовчали, щоб уникнути конфлікту, але потім відчували гіркоту.
Скажіть собі чесно, де настав час поставити крапку і відновити повагу до себе? Пам'ятайте, що кордони – це не про жорсткість, а про любов і до себе, і до інших. Коли ви говорите «ні», ви насправді кажете «так» своєму спокою, своєму здоров'ю і гармонії у відносинах. Які маленькі кроки ви можете зробити вже сьогодні, щоб повернути контроль над тим, що вам належить? Поділіться в коментарях, як би ви вчинили на моєму місці? Чи змінили б ви пароль, знаючи, що це викличе бурю? Ваші історії можуть підтримати інших, хто зараз стоїть перед подібним вибором. І, звичайно, підписуйтеся на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові історії і поради.